Школу відтворення автентичних садів Карпатського регіону започаткували у Спасі Коломийського району. Організатор Михайло Стовпюк провів засідання, куди запросив садівників, лісівників, бджолярів з Чернівеччини, Львівщини та Прикарпаття. Чоловіки збиралися, аби поділитися досвідом, дізнатися щось нове і напрацювати плани на майбутнє. Познайомилася з аматорами і Надія Ніплюхіна.
Михайло Стовпюк проживає та працює у Спасі Коломийського району. Його діяльність відома далеко за межами нашого краю, адже чоловік займається екологічно чистою продукцією. Це чаї з лікарських трав, консервації фруктів та овочів, догляд за деревами. Тепер наш земляк вирішив створити унікальну школу відтворення автентичних садів Карпатського регіону.
Ми створили базу даних або банк даних автентичних садів Карпатського регіону. Після цього ми плануємо взяти хороші наші дички підщепи, як ми говоримо, і, е, власне, щепити ці прадавні сорта яблук, які у нас є імунні, які стійкі до різних хворіб. Тому що, як ви знаєте, наші прадавні сорти, вони надзвичайно цінні. Багато іноземних компаній практично сік, ми знаємо, закуповує всі наші яблука. І річ у тому, що це, ну, це не тільки яблука, ми будемо займатися, наші садівники будуть займатися і грушами, і сливами, і черешнями, вишнями.
Ця незвична поки що школа має на меті надавати послуги усім людям, які захочуть займатися, до прикладу, садівництвом. Спеціалісти допоможуть виростити справжній гарний сад, дадуть поради, як уникнути хворіб дерев чи пошкодження плодів. Та й загалом дати бажаючим правдиву інформацію з цих питань. Зокрема, мало кому відомо, що наша карпатська яблунька може дати урожаю до тонни з одного дерева.
У нас є дуже гарні фахівці в Карпатському регіоні. Ми можемо, будемо порекомендувати, до кого вони можуть звернутися. Приїдуть, відповідно, люди. Люди можуть самі е, собі підщепи заложити дички, як ми говоримо. І наші хлопці прийдуть із гарними сортами, які вони бажають, і давними, і автентичними, і сучасними, зможуть будуть закласти цей сад. Але це буде гарантія. І ще найголовніше, що ми будемо боротися з псевдо е, такими брендами, щоб людей не дурили. Тому що навіть візьмімо такі негативні приклади, коли весною ми бачимо дуже багато ніби сортів виставляють дерев, кущів іншого, а виявляється, воно не те. Людина посадить, вона або гине, або зовсім не, не та порода дерев. А фальшують дуже багато. От беруть, наприклад, дичку скосили однорічну, вона виростає так, як ніби здається, щеплене дерево. Так, а люди цього не знають. І, власне, також нам треба буде ввести от мається культуру садівництва, щоб вони розуміли, які найкращі сорти є.
Ярослав Василишин проживає в селі Чорний Потік Надвірнянського району і вже понад шістнадцять років займається садівничою справою. Вдома вирощує саджанці яблук, груш, черешень, слив та навіть персика. Про наші місцеві фрукти знає все. Особливо любить розповідати про різні сорти яблук.
Це є сорт, е, давній сорт, який називається щетинка.
Е, Яблуко зберігається десь до кінця січня. Е, Шкірка його така плотніша, соковитий, ну, поражається трошечки підшкірними такими п'ятнами. Але давній сорт і вартує уваги. Це в нас в селі сорт теж дикого походження, так його назвали Андрійченка. Сорт бананка, який теж яблука невеликі, але мають щось, нагадують схоже до нього. Старенький сорт, те же саме називають нас жабки. Ці яблука, які можуть падати під листям, зберігатись практично до весни. Шкірка у них така тверда, сочний, смак такий, ну, кислий.
Роман Тур зі Стрийщини займається бджільництвом, паралельно цікавиться садівництвом. Чоловік взагалі має на меті створити сад-музей і водночас місце духовного відпочинку.
Маємо там трошечки землі, маємо десь коло пів гектара землі і хочемо там створити такий музей е, з наших автентичних сортів, е, давніших сортів яблунь, груш. І думаємо, що буде місце і відпочинку, і місце для, для навчання.
На сьогоднішній день плодово-ягідний ринок заполонили іноземні сорти, завезені із Польщі, Голландії та інших країн. Це суперінтенсивні сорти, які потребують суперінтенсивних технологій, розповідає лісовод, співзасновник школи Іван Семців. Вони потребують особливого обробітку хімічними препаратами та засобами, оскільки в наших умовах швидко пошкоджуються різними хворобами.
В той же час на наших теренах виростало і виростає дуже багато автентичних сортів, яким понад сто і більше років, при якими зараз на даний момент практично ніхто не цікавився, не цікавиться і цим не займається. Тому ідея ця була вже мною виношувалась раніше по пошуку, відновленню і збереженню цих автентичних сортів. Слава Богу, звела мене доля із Михайлом Миколайовичем Стовпюком. І разом, як казав, в тандемі ми вирішили створити таку школу садівників Коломийщини по, іменно по відтворенню цих автентичних сортів, а також популяризації самої садівничої справи.
Господарі цього заходу роблять велику справу, вважає доцент Львівського національного лісотехнічного університету Василь Заячук. Бо ми всі діти землі і природи загалом, тому повинні вивчати і цікавитися нашою флорою.
Створення от такої школи в наших краях садівництва, воно корисне як для підростаючого покоління, яке, якому треба знайти фахівців, які передали би досвід. Тому що от ми на, на зібранні маємо людей, які Вже в поважному віці набули не тільки теоретичні знання, ну, які ми стараємося дати студентам, але і мають великий практичний досвід, який кардинально від, часто, ну, доповнює теоретичні узагальнення. І вони ж, ну, жаліються, не мають учня. Кожне, ну, завдання для кожної людини з віком – це передати свої знання, тому що інакше вони підуть на той світ, але невідомо, чи ці знання на тому світі нам потрібні.
Усі, кого зацікавила інформація про відкриття школи та її діяльність, може більш детально ознайомитися із цим питанням на сайті великого карпатського бренду «Чиста флора». Там буде окрема сторінка щодо ведення садівництва.